Який добрий день. Треба прогулятись. О, ні, зараз мене розчавлять. Біжим! Тут стоятиме мій будинок. Чудово. Мене звуть Хлоя, і я неймовірно багата дівчина. А хто мешкає зі мною по сусідству? Так, завозьте прямо сюди. Це мій будинок, мене звуть Брітні, і я багачка. А це, мабуть, мій сусід. Ей, зачекайте, а де мій будинок? Я Дені, і я бідний. Я не маю грошей на будинок. Є лише $1. $1? Вперше бачу такі малі гроші. Почну прикрашати свій будинок. Спершу пофарбуємо його. Я маю ціле відро рожевої фарби. Ой, який же гарний колір. Мій улюблений. Ну просто краса. Будинок перевтілюється на очах. Фарба закінчилась? Відро мені більше не потрібне. Що? Ні. Яка гидота, я весь у фарбі. Жах! Навіщо мені таке покарання? Самій фарбувати будинок, ну вже ні. Охоронець до мене. Бачиш цей будинок? Я хочу такий. Зроби негайно. Все буде у найкращому вигляді, міс Хлоя. Вже приступаю. Почнемо з даху. Залізаємо. А тепер потрібно замовити фарбу. Так, це не те, це не те. Ага, кетчуп те, що треба. Замовляємо та побільше і чекаємо доставку. А от і вона. Величезна порція кетчупу. Те, що треба. Зараз я полью кетчупом будинок, і він стане саме такого кольору, як на картинці, котру мені показала міс Хлоя. Наберіться терпіння, скоро ви побачите приголомшливий результат. Готово, що скажете? Непогано, але я не бачу золотих деталей. Так звідки мені їх взяти? О, тримай. В цій скрині золота достатньо. Ого, неймовірно! Ну що ж, із цим можна працювати. Для початку ми його розплавимо за допомогою пальника. Ну а тепер, коли золото стало рідким, я можу промалювати золоті деталі. Погнали! Ви тільки подивіться, як воно гарно сяє. Так, це тобі не просто фарба, це справжнє золото. Здається, відірвався чи ні? А ну стій, злодюжка! Він побіг туди. Ага, чудово, дякую. Ну нічого собі, Дені, виходь. Прибиральник побіг. Велике дякую, Брітні, ти мене врятувала. Я тепер твій боржник. Ну добре, я пішов будувати свій будинок. Ой, який він милий. Ну що, час приступати. Спочатку з'єднаємо всі швабри разом.
О, ні, все падає. Нічого, спробуємо ще раз. З мотузкою все вийде. Зараз я все зв'яжу. Так, ось так. Здається, нова проблема. Я заплутався. Падаю. О, ні, бідолашний Денні. Смішний бовдур. Ого, а це що? Який великий брильянт. Сем, а ну-ка сюди. Прикрась таким брильянтом мій будинок, ясно? Зачекайте, а як же... О, стільки грошей мені вистачить. Ось цей важкий брильянт прикріпимо от сюди. Ще пару штук приклеїмо от сюди і от сюди. Тепер цей будинок виглядає як резиденція королівської родини. Тут багато брильянтів, корона і гарні сяючі двері. Просто ідеально. Кожна деталь виконана у дуже багатому стилі. Міс Хлоя, прошу підійти вас до вашого будинку. Оцініть мої старання. Хох, здорово вийшло, так? Так, я задоволена. Ого, як круто! Ну нічого, зараз і я свій будинок прикрашу, і тоді він буде виглядати не гірше. Підірвемо цю м'яку бомбочку на даху і вуаля! Пухнастий дах готовий. Вау, як оригінально! Ага, дуже. Дуже просто. Я це мав на увазі. А мені подобається. Ось цей великий бантик я приклею на будинок. Тут буде зростати свіжа зелень. Ну а маленькими бантиками я прикрашу двері. Ну, що скажете? Здається, мій будинок виглядає так мило. Ого, Брітні, твій будинок розкішний. І бантик просто відпад. Ой, а це що? Звідки речі? Хлоя, ти чого? Ні, не подобається. Далі. Не модно. Все не те, Сем. Мені потрібен новий одяг. А мені подобається. Це все знадобиться мені для дому. Здається, мені прийшла геніальна думка. Точно. Для початку виріжу з одягу квадрати. Потім ці кольорові квадрати викладу і з'єднаю за допомогою степлера між собою. Супер! Залишилось покласти цей кольоровий плед на мій каркас. Ура! Готово! Виглядає дуже круто. Ну і що, ви закінчили? Тоді давайте поглянемо. Так, друзі, ваші будинки такі унікальні. Ви зробили все, що було в ваших силах. Молодці. Ну що, рухаємось далі? Бо далі лише цікавіше. Одна мить, міс Хлоя. Прийом, прийом. Рухаємось далі.
Який я щасливий, що в мене такий гарний будинок. Але зупинятись на досягнутому я не маю наміру. Буде круто, якщо всередині я постелю плед з залишків тканини. Ось так. А для більшого затишку я розставлю подушки. Між іншим, я їх сам пошив. Зі старого одягу, що знайшов на смітнику. Вау, як же здорово! Не вистачає лише гірлянди. А чого вона не горить? Ну-ка, інша річ. Розвісимо її у мене в будинку. Обережно приклею ось тут і ось тут. Ну а стіни я прикрашу картинами, котрі сам намалюю. Так, я зовсім непогано в малюванні. Ага, перша картина готова. Можна вішати і продовжувати створювати. Ви тільки подивіться, в мене тут справжня картинна галерея. Ох, як же мені подобається. Так, хочу тут жити завжди. Ого, з віконця я можу милуватися Брітні. Яка ж вона гарна. Денні, ти стежиш за мною? Мабуть, здалось. Ох, щось тут порожньо. Думаю, настав час прикрасити кімнату всередині. Почнемо з цих пухнастих сердечок. Розвісимо їх по всій кімнаті. Ой, як же здорово вони тут виглядають. Мені дуже подобається. Ну, а тут у мене буде дуже м'який рожевий куточок. І тут також. Ну, яка краса! Ой, мало не забула про свій портрет. Подивіться, яка я тут гарна. Повісимо його от сюди. Ну і, звісно, мені необхідне місце, де я завжди зможу підправити макіяж. Поставимо стіл, дзеркало і розкладемо косметику. До речі, чому б саме зараз не оновити макіяж? Ну-ка. Чудово! Мені дуже подобається. Ну, яка ж в мене чудова кімната. О, вам також подобається. Велике дякую. Сем, ось тут стіну пофарбуй краще. Ох, що б він без мене робив? Так, міс Хлоя. От і все, готово. О, ні. Фарба? На моєму обличчі? Сем. Вибачте мене за непорозуміння. Зараз все виправлю. От. Віддай сюди. Нічого ти не можеш зробити нормально. Ой-ой. Добре, я продовжу займатися кімнатою. Тут потрібно зняти скотч. Ось так, обережно. Який же гарний золотий візерунок з'являється.
Виглядає дуже дорого та багато. Міс Хлоя, ви точно маєте оцінити. Дизайн кімнати виконано повністю у вашому стилі. І правда, Сем, вийшло добре. Але для більшого затишку не вистачає килима. Давай зробимо килим з грошей. Інша річ. У кутку нехай буде золотий пам'ятник. Стіни прикрась губами з рубінів. Та не забудь поставити мій алмазний стіл. Звісно, міс Хлоя. І про підсвічник зі свічками я також не забуду. Отак я в захваті від своєї кімнати. Швидше пишіть в коментарях, чия кімната вам подобається більше. Іду, йду. Дивно, нікого нема. А хто стукав? Ого, вказівник? Ну, добре, піду дізнаюсь, що там. Це будинок Дені. Ого, яка мила листівка. Це я і Дені. Ну що за краса? Швидше б його побачити. Ой, привіт, Брітні, а я вже тут. І ці квіти для тебе. Ти найкрасивіша і неймовірна. Будеш моєю дівчиною? Так, я згодна. Ей, не підглядайте. Ох, як ніяково. Сем, ти у своєму розумі? А ну-ка йди. Я хочу побути наодинці. Який же він милашка. От і дійшов кінця наш ролик. Обов'язково пиши в коментарях, який будинок сподобався вам найбільше. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!